Ситуація з виїздом українських моряків за кордон залишається досить складною, і навіть маючи на руках всі необхідні документи, це ще не гарантує отримання дозволу на перетин кордону. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанарі, це проект «Новини Live». Тож, із якими проблемами мають справу одеські моряки, про це ми сьогодні поговоримо із головою громадської організації «Українське об'єднання моряків» Христиною Король.
Так. Доброго дня.
Доброго дня вам!
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Отож, давайте спочатку розпочнемо із кримінальної справи безпосередньо, яка була відкрита відносно вас. І вас звинувачували в організації незаконного перетину державного кордону моряками і зобов'язали сплатити штраф у розмірі 425 тисяч гривень. Ви обіцяли розказати подробиці цієї справи. Тобто, що пред'являли, з чим пов'язано і як взагалі ви бачите цю справу?
Так, 14 грудня Служба безпеки України провела обшуки у мене вдома, в офісному приміщенні. <clears throat> Як вже пізніше я з'ясувала, що справу кримінальне провадження було відкрито ще у серпні місяці. Тобто була людина, яка приходила до нашого офісу, так і провокувала на те, щоб нібито вирішити питання здачі ЦЕС-тесту. Після цього ця людина, нібито моряк, він вступив до нашої організації і він десь 5 разів провокував мене на те, щоб дати мені хабар, ну, гроші, щоб я нібито вирішила питання з ЦЕС-тестом. Я одразу відповіла, що це неможливо, тому що ми за це тестування, впровадження цього міжнародного тестування боролися протягом 2 років. Тобто, ну, це було неможливо. І він приходив, ну, будь ласка, ну, я так хочу, там, ну, давайте якось домовимось, там, чи є якісь варіанти. І після цього цей же чоловік, він приходив до нашого офісу та стверджував, що все добре, я вирішив питання з тестуванням, дякую вам за допомогу, що сказали піти законним шляхом через Моріч Сервіс, я все отримав, це здав, документи у мене на руках. Після цього він прийшов знову до нашого офісу і каже, у мене тут є великі проблеми, мов, ну, якщо можна, вирішити питання тепер з виїздом. Я одразу відповіла, що це неможливо, тобто є постанова 992, за яку ми також боролися, да, вели перемовини з Міністерством оборони, з Міністерством інфраструктури, з іншими представниками влади, депутати направляли депутатські запити, щоб вирішити це питання, щоб у південному регіоні постанова 992 нарешті запрацювала. Я неодноразово наголошувала на тому, щоб він пішов саме по цій процедурі.
А після цього, ну, тобто я про цього чоловіка забула, я сказала, що це неможливо. І вони, Служба безпеки України відкрили провадження дачі взятки должносній особі. І так як у них нічого не вирішилось, так, вони вирішили відкрити вже нове провадження за статтею 332.
Не вийшло, да?
І як вже я зрозуміла потім у ході слідства, так, ознайомившись з документами, я зрозуміла, що це одна й та сама особа, один і той самий нібито моряк, так, який у серпні місяці мене провокував спочатку на незаконний, на хабар, на незаконну здачу міжнародного ЦЕС-тестування. Тобто це була ну, повністю провокація. І, на жаль, так як мій батько був заложником ситуації, так, у мене вже не було вибору, як піти на угоду, так, і вирішувати це питання, тому що якщо б я була одна, так, я би, напевно, пішла б іншим шляхом.
Ми знаємо, що перед затриманням ви проводили таку досить активну громадську діяльність, ви підтримували моряків, якраз намагалися захистити їх права. Чи не пов'язані взагалі от затримання і оця така діяльність із тим, що сталося в результаті?
Ну, дивіться, я можу висловити свою особисту думку, так, що я повністю впевнена, що це пов'язано саме з моєю активною позицією та моєю громадською діяльністю, так, тому що неодноразові такі провокаційні намагання якось дискредитувати мене, так, там неодноразові за цей рік, за ці 3 роки погрози мені, моїм батькам, тобто на усі наші заходи були на зустріч приходили якісь проплачені особи, які провокували мене та моряків. І я вважаю, що так, це спроба дискредитувати мене серед морської спільноти.
Як вважаєте, чи вдалося їм все ж таки дискредитувати?
Я наразі спілкуюся з багатьма сім'ями моряків, моряками, і вважаю, що ніяким чином це не вплинуло. Багато хейту дійсно є, але з боку, мабуть, ботів, там якісь, які пишуть, що я продавала морські документи, але на питання конкретно надайте відповідь з прізвищем ім'я моряка ніколи ніхто цього не зміг зробити. Тому всі моряки, які були на наших акціях, на будь-якому заході, вони точно впевнені, що там ніяких проплачених людей не було ніколи. Тобто це було дійсно моряки. Тобто, да, їх було небагато, ну, тому що з їх специфікою роботи, да, багато хто у рейсі або то тільки повернувся додому. І дійсно там було 100-200 чоловік, але це була позиція морської спільноти. Так? Там не було в будь-якому разі, в жодному разі якихось там тітушек, як записав в своєму випуску «П'ятий канал», знайшли якогось Захарченка, якого я взагалі ну, ніколи не бачила, я його не знаю. І він стверджує, що нібито від мене отримував гроші там від 10 тисяч доларів до 20 тисяч доларів за те, щоб провести мітинги. У нас усі заходи наші були профінансовані, так, ну, прямою мовою кажучи, тільки моряками, тобто там якісь плакати або виїзди до Києва, ніяких там з боку чиновників зацікавленості або з боку якихось інших людей, як кажуть, там розподіл якихось там групіровок, да, то такого ніколи не було. Ми завжди були за прозору систему дипломування, ми відстоювали права українських моряків не тільки в дипломуванні, потім, коли вже почалась проблема з постановою 992, ми також хотіли, щоб все було на законному рівні. Тобто ніякої зацікавленості у побудуванні якоїсь нової корупційної схеми особисто у мене чи там у нашій організації або у моряків не виникало.
Що стосується виїзду за кордон, чи вирішилося це питання сьогодні для моряків?
На жаль, ні. Я бачу, що багато хто наразі пише, що не може виїхати з південного регіону. І, як мені відомо, то не діють згідно з прийнятою постановою Кабінету міністрів України 992, на жаль. Але якщо дійсно ця постанова працювала, наразі у нас є постанова Кабінету міністрів 1499, яка надає змогу прозоро отримувати законним шляхом морські документи, але ж поки Напрацьовується дистанційний варіант через Дію. Моряки вимушені наразі отримувати документи тільки особисто у морічсервісі. І якби у нас працювала постанова 992, то хлопці могли б спокійно приїжджати до України, отримувати тут законним шляхом свої документи та виїжджати працювати на роботу, так, і ввозити в Україну дійсно валюту і підіймати економіку, тому що в наші тяжкі часи це, ну, такий вагоме питання.
Знаємо, що ви зверталися також і до Міністерства оборони, і до президента України з проханням вирішити це питання. Які відповіді отримали і взагалі чи реально дійсно нарешті вирішити це питання, поставити крапку, аби чітко був розроблений такий механізм?
Механізм: спочатку була прийнята постанова, потім розробили алгоритм через там всі заходи, запити, депутатські звернення до Міністерства оборони. Дійсно вже був розроблений алгоритм, але просто військкомати, вони не діють згідно з прийнятою постановою. Тобто усі основи законні, вони є, але просто саботують і не виконують постанову.
Які відповіді отримали все ж таки від президента, від Міністерства оборони? Чи взагалі була якась
Все працює. Додам, що я розумію, що у нас наразі така, ну, напружена ситуація, так, на фронті, і потрібні чоловіки, але ж, ну, моя особиста думка, що моряки, вони принесли би більш
користі?
користі, так, в Україну, аніж їх би мобілізовували. Тим паче більшість моряків добровольно пішли до Збройних сил України.
Якщо говорити взагалі про проблеми моряків, не лише от виїзд, які ще є і як сьогодні вони вирішуються?
Наразі я можу стверджувати, що після прийняття постанови 1499 дійсно у українських моряків нарешті з'явилась змога отримувати свої морські документи законним шляхом. Тобто, якщо брати як приклад, півроку тому моряк не міг отримувати документи тільки через хабар там у розмірі від 6 до 7 тисяч доларів. То на сьогодні, якщо є бажання, то він може прийти до морячсервісу або звернутися до морської адміністрації і отримати там свій робочий диплом або підтвердження до нього, чи присвоїти кваліфікацію.
Давайте поговоримо ще от про підтвердження професійної компетенції моряка, тому що у лютому Державна кваліфікаційна комісія при адміністрації судноплавства, вона вперше ухвалила от таке рішення, щоб така процедура проводилася за прозорим таким алгоритмом. Які сьогодні взагалі є результати стосовно такого нововведення? І ваше ставлення взагалі і думка стосовно, чи потрібно воно було, це нововведення, і до чого може призвести?
<clears throat> Дивіться, я, по-перше, хочу висловити велику подяку новому голові морської адміністрації Ігнатенкові, тому що він перший, мабуть, голова морської адміністрації протягом 3 років, а ми бачили, пройшли за нашу таку активну боротьбу, мабуть, там 4 голови морської адміністрації. І наразі дійсно ця людина робить усе можливе, щоб український моряк зміг отримувати свої документи без хабарів, тільки законним шляхом. Тобто, напрацьовувавши з діючими моряками і наша організація, і багато хто взяв участь у розробці проєкту постанови 1499 Кабінету міністрів, і дякуючи міністру інфраструктури, після мого затримання, коли я була в СІЗО, а потім вже вийшла, в мене дійсно була гарна новина, що нарешті цю постанову прийнято, тому що ми протягом року якось також депутатськими зверненнями і заходами іншими намагалися донести, що це потрібно зробити якнайшвидше, тому що будуть великі проблеми у українських моряків в міжнародних компаніях. І нарешті це сталося. Я дякую всім причетним до прийняття цієї постанови. Але є один момент, я розумію, що багато моряків скаржаться, що наразі немає змоги отримувати свої робочі документи дистанційно, так, тому що в зв'язку з нашою ситуацією в країні багато моряків зараз зупиняються за кордоном. І, звісно, вони хочуть отримувати ці документи дистанційно. Але ж хочу, мабуть, заспокоїти, що дійсно з нашого боку була пропозиція ще 3 роки тому, щоб згенерувати кабінет моряка через Дію. І зараз це напрацьовується. Я впевнена, що найближчим часом все це вирішиться і у моряків буде змога дистанційно отримувати свої документи.
Отож, давайте ще поговоримо про сертифікати, які отримують моряки. Як це було раніше, яка це була процедура і яка процедура сьогодні? Тобто, наскільки змінилося, є певні зміни, і наскільки стало легше, комфортніше, швидше отримати відповідні документи?
До прийняття постанови Кабінету міністрів 1499, звісно, у нас у моряків був один шлях отримання морських документів через незаконний додаток Кабінет моряка. Тобто він не мав жодного нормативно-правового акту, документу, який би був затверджений десь на законному рівні. І Через те, що кабінет моряка повністю він функціонував через посередників агентів, тобто моряк, якщо хоче підтвердити свій стаж, він міг чекати там від 3 місяців до півроку, щоб тільки підтвердити свій стаж або медичну довідку, або будь-який інший документ. Тобто це зробити спокійно неможливо було. То наразі, якщо брати на прикладі старшого механіка, ми разом на тому тижні були, відвідали моріч сервіс, він взяв свої документи, взяв свою послужну книжку з своїм дійсним стажем і <clears throat> віддав працівнику моріч сервісу, він все перевірив, сплатили 1650 гривень або 1800 десь у цьому проміжку, і через тиждень він, як дійсно біла людина, <laughs> прийшли ми разом до моріч сервісу, він отримав свій законне підтвердження і він пішов додому. Тобто ніяких хабарів, нічого сплачувати не потрібно було. Ну, раніше це було там від 4 до 7 тисяч доларів, то наразі це 1650 гривень.
Якщо взагалі говорити про моряків і взагалі про цю сферу, то за останні роки неодноразово лунали такі скандали там, і всі вони, до речі, пов'язані із хабарництвом. Знову ж таки, видача сертифікацій, виїзд за кордон. На вашу думку, чи можна взагалі подолати корупцію в цій сфері? І як це можна зробити?
Ну, я можу сказати, що на 99% вона подолана. Тобто, мабуть, ну, після мого затримання, так, коли я вже була вдома, я зрозуміла взагалі, що 3 роки тому, як була створена наша організація, так, з самого першого заходу наші основні цілі було це відійти від членів ДКК, тобто від людського фактору, впровадження це тестування міжнародного прозорого, який не буде коригуватися у ручному режимі, підтвердження за стажем і кабінет моряка в дії. Тобто усі ці пункти нам вдалося впровадити. Я вважаю, що це дійсно заслуга особисто наших українських моряків, нашої організації і усіх дійсно депутатів, інших осіб, які були причетні протягом року до цієї проблеми і змогли донести до представників нашої влади, що це необхідно зробити. І наразі це приклад для усіх українців, що подолати корупцію в Україні дійсно можливо.
Маємо надію, що все це, як то кажуть, буде реалізовано, запрацює і дійсно дасть певний результат. І найголовніше, що моряки, які дійсно заробляють гроші, зможуть Завозити цю ж саму валюту в Україну і саме тут, як то кажуть, ці гроші витрачати, і саме тут будуть вкладатися ці гроші. Сподіваємося на це. Вам дякую за те, що завітали, дали відповіді на такі питання, які турбують суспільство. Ну і за можливості, як то кажуть, найближчим часом побачимо, як воно все буде відбуватися, і знову зможемо з вами зустрітися, якщо будуть для цього приводи. А я нагадаю, що це був проект «Новини Live».
Так, дякую вам.
Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.